Американське турне Володимира Зеленського запам'яталося ось цим відео.
Rusia también espera lo mejor, dice que mantuvo conversaciones ya online con el presidente electo, que básicamente espera lo mejor.
Президент України емоційно поспілкувався з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном під час візиту на церемонію інавгурації новообраного президента Аргентини.
Eh, agradece el apoyo que ha tenido el eh, presidente electo con la recepción de Ucrania frente a la invasión rusa. Vamos a tener la palabra de, de Zelensky.
Говорили про європейські справи, пояснив згодом Зеленський.
Sí.
Говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи.
Віктора Орбана критики називають рупором Кремля, і саме з його соратниками члени республіканської партії США хочуть зустрітися, щоб домогтися припинення військової підтримки України. За словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, тріада Тегеран, Москва, Пекін зараз працює на ослаблення Вашингтона і підігравати їй у цьому не на користь американців.
Uh, for Ukraine, this is absolutely vital.
Для України це абсолютно життєво важливо.
They've made remarkable progress uh, over uh, the last year, pushing back Russian aggression, taking back more than fifty percent of the territory that was seized since uh, February of twenty twenty-two.
Сили оборони України досягли значного прогресу за останній рік і відтіснили російську агресію, повернувши понад п'ятдесят відсотків території, яка була захоплена з лютого дві тисячі двадцять другого року.
But they're in a ferocious battle now in the south and the east, um, and we, we know he won't stop in Ukraine, uh, and he may well end up going after a NATO country.
Росію необхідно зупинити в Україні, щоб вона не напала на країну НАТО і не втягнула Сполучені Штати в більш широкий конфлікт.
That would bring us in, given our obligations to our NATO allies. So here,
Щоб встигнути проголосувати за допомогу Україні, у Конгресу залишається катастрофічно мало часу – лише один тиждень. Аби послабити напругу та переконати сенаторів, президент Зеленський вирушив до Вашингтона. Там він фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України, повідомляє Офіс президента. Минулого тижня Зеленський мав звернутися онлайн до сенаторів, але республіканці залишили засідання, бо й чути не хотіли про Україну. Тепер лідери демократів та республіканців у Сенаті Шумер і МакКоннелл запросили Зеленського виступити перед Верхньою палатою особисто завтра зранку.